Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. Нарешті клієнт на Microsoft обновився і є вже доступ з дев'ятої години. Можна оновити ваш клієнт на Microsoft і можна вже зайти в гру. Чому? Тому що як і минула обнова дев'ять чотири була через жопу для Microsoft, так і ця обнова теж вийшла через жопу. Ну, якось в цих розробників в них все через жопу. А, ну, не інакше, друзі. Як так можна сказати, що обнова буде для європейського сервера о п'ятій тридцять, а вона виходить майже о десятій годині вечора, а не вранці. Ну, це діло таке. Маємо обнову, маємо кілька доступних камуфляжів. Давайте подивимося. Давайте подивимося з того, що нам написали стосовно камуфляжів. В цій обнові виходить камуфляж Monster Evo. Evo – це еволюція попереднього камуфляжа монстра. Ми зараз про це поговоримо. Потім для Tiger P камуфляж виходить. Sandstorm Digunner виходить камуфляж для Defender Т двадцять вісім. Хронос, об'єкт двісті шістдесят вісім, варіант чотири і Дезінсектор. Я не знаю, звідки вони беруть всі ці назви. До речі, це, це не знаю, щось курять, мабуть. Але питання не в тому, друзі. Камуфляж, єпісь, Monster Evo. Ну, що змінилося? Ну, він тепер шевелиться. Ці очі, вони шевели, шевеляться, рухаються. Рухаються оці якісь тут, чи то зуби, чи то не зуби. Прикольно. Плюс є отаке облако, така хмарка, хмаринка над ним, він якось парує чи що. Ну, прикольно. І плюс, коли він з'являється в грі, то лишається ця хмарка там з того місця, де ти з'являєшся в грі. Прикольно. Ну, плюс, коли їдеш, постійна анімація ця працює, але вона працює для тих, в кого ця анімація включена в настройках. Якщо в налаштуваннях ви не включили там ейч ді текстури, то цього всього бачити ви не будете. От. Або якщо у мене, наприклад, в налаштуваннях графіка, і тут можна подивитися текстури ейч ді, це має бути ввімкнено, і Там, де камуфляж, має бути включно для всіх. Якщо я поставлю для себе, буду бачити сам, можна виключити взагалі, або ставимо для всіх, щоб всі бачили цей камо. Так, що коштує цей камуфляж? Цей камуфляж, друзі, коштує шість тисяч п'ятсот. Це не нова ціна, тому що гліч на Каро сорок п'ять тонн коштував теж шість тисяч п'ятсот. Але якщо брати ці камуфляжі, як вони намальовані, то на Каро камуфляж намальований красивіше. Да, тут щось там переливається. Ну, по суті, вони взяли старий камуфляж, <laughs> заворушили ці очі і додали рухаючіся зуби. По великому рахунку, ну, цей камуфляж взагалі не змінився. Їм так було впадло змінити навіть назву. Вони додали просто Evo. Тому що це, знаєте, як, типа, iPhone десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, ну, типа так. А на що придумувати щось інше? Тобто, якщо можна заробляти бабки, просто, просто на ров-, на рівному місці. Також, друзі, камуфляж Хронос на П Т САУ десятого рівня. Так виглядає. Але виглядає він так, тут нічого в нього не рухається. Просто такий якийсь циганський. Це із серії того танка, як у Хевіка. Якщо ви, е, пам'ятаєте, який Хевік був, давайте подивимося на Хевіка. Е, в камуфляжі Амойл. Отакий циганський камуфляж, але цей циганський камуфляж, коли ти робиш постріл, е, рухаються це пір'я пітушини, воно рухається, ну а так, по суті, він циганський, і продовженням цієї циганської теми є цей камуфляж. Якесь дерево там, ну, тупо циганщина. Ну, камуфляж, по суті, свій прикольний. Гарний камуфляж, але треба розуміти, що для цього ка-, для цього, для цієї П Т САУ легендарного камо взагалі не було. І чому вони вирішили, що це Хронос, який він там, е, сповільнює час, це лише їм відомо. Ну, така задумка, окей, нехай буде. Може, просто тому, що рухається вона так пові-, повільненько. Хоча, бачите, борти, фальшборти тут на гуслях, вони рухаються, типу, типу від вітра. Ну, єдина, мабуть, анімація для цього танку. От. І різниця цього танку і E п'ятдесят M в камуфляжі Evo, Monster Evo, в тому, що цей камуфляж коштує чотири тисячі голди. Тому, друзі, як я і казав раніше, треба вам звикати до того, що камуфляжі будуть здорожчувати. І не тільки камуфляжі, ще й будуть здорожчувати, все буде здорожчувати в грі, і танки, камуфляжі, все. Не тільки вартість голди стає дорожчою, а ще й е, сама вартість танків еквівалента в голді. Також з обновою дев'ять п'ять у нас з'явилась нова така штука, новий такий розділ в магазині. Можете придбати тут собі будь-який камуфляж. Тобто, якщо тобі було облом десь шукати там по фільтру свої танки, то ти можеш просто сюди зайти і тут придбати будь-який камуфляж на той чи інший танк. Для чого так зроблено? Мабуть, для того, що, наприклад, ми сьогодні грали там в клані з друзями, і деякі люди навіть не знають, що там вийшов якийсь новий камуфляж. А чому не знають? Тому що для того, щоб отримати або E п'ятдесят M Evo камуфляж, цей монстр, або Хронос на об'єкт два шість вісім дріб чотири, треба зіграти хоча б один бій. Тільки після того прилітає камуфляж. Тому деякі люди навіть не знають. Ну, не грають вони на цих танках і не грають, і не треба їм. А так, ти заходиш сюди, о, воно тобі муляє очі. Так, мабуть, куплю я оцей камуфляж. Та хоча нафіг він мені треба за тисячу чотириста п'ятдесят. Ну, умовно кажучи. З'явився такий розділ. Також в цій обнові змінився трошки профіль клана. Профіль клана ми тут одразу можемо бачити наших кількість учасників, маємо відсоток перемог, максимальна нагорода тижня, середня кількість боїв. Що то тут? Ну і тут, тут вже можемо бачити, от, наприклад, перемоги. Бачимо по кількості перемог. Бачимо рейтинг, хто грає в рейтинг. Ну і бачимо лідерборд по клановим завданням. Також тут є кілька вже розділів, в яких ми можемо зведену табличку таку подивитися, хто є хто, де, як і що. Трошки стало краще. Тут ми бачимо е, снабження. Воно, бачите, як тільки відкриваєш, і воно рухається, типу анімація до десятого рівня. От ми маємо чик, все, прогрес сто відсотків. Ну і бачимо, хто із наших товаришів зробив найбільший вклад. Ну і в турнірах не беремо участь, тому не беремо. Це не брали після обнови, тому немає там ніякої статистики.
Ну і славнозвісні тут Міла, Міла і Арні стоять, на яких можна подивитися. Ну, хоча так, вони трошки не дуже схожі з тими, що стоять отут. Тут якийсь Арні, якому там двадцять п'ять років, а тут Арні, ну, типу, теперішній. Ялинка. Ну, друзі, це все має приносити радість, але я розумію, що там всі дивляться і радіють, мабуть, від якоїсь там цієї краси, але коли тебе нагрівають на рівному місці за камуфляжі, за які не варто, ну, які в принципі нічого не коштують, то це таке собі. І після цього всього, да, я зіграв кілька боїв, що на об'єкті, що на цьому камуфляжі. Ну, скажу, на Єпісі камуфляж мені він подобається мені. Він в мене був, в мене можемо зайти, в мене подивитися, в мене всі три камуфляжа є. Тобто ричащий, є, наприклад, просто ну, такий камуфляж. Ну, тобто, якщо порівнювати, бачите, цей камуфляж, в принципі, ну, ну майже такий самий, як і, як і оцей. Тобто, ну, додали там веточки, трошки його припідняли, типу, по графіки, і все. І, і то можна сказати, що на цьому камуфляжі очі різного кольору. Тут чомусь очі вже одного кольору. Ну, незрозуміло. Пограв я і один із боїв зараз вам покажу. Друзі, це карта Ешелон, і на цій карті бачимо, що є дві стежки, легкий танк, три ПТ-САУ в команді противника і один важкий танк. По великому рахунку, я рідко коли граю там центр цієї карти на ес те або на ел те, ну і тим більше лівий фланг. Ну, якщо ми маємо на увазі респаун з цієї сторони. Не пробиває дев'ятсот сьомий об'єкт, і ми вже в засвіті. Тут небезпечний трошки ес те бе цей, тому що має одинадцять кутів нахилу ствола, не забуваємо про це, тому від рельєфу проти нього грати ми не будемо. Також хочу сказати, що на E п'ятдесят M я трошки змінив своє обладнання, яке в мене було. В мене стояли, просто стояло все на досилатель і на зведення. А сьогодні я поміняв трошки обладнання, я додав плюс тридцять до заряду, щоб снаряди летіли трошки швидше. І скажу, що грати так комфортніше. Тобто на зведенні ти не втрачаєш там дуже багато часу, нічого майже не міняється, ні в точності не міняється. Якщо ви уважно придивитесь, я рідко коли роблю постріли з повним зведенням. Я десь там дві третини звожусь і даю постріл. Може, інколи я і не пробиваю, але я не витрачаю час на те, щоб зводитись до кінця, і в деяких ситуаціях це дає нам перевагу, тому що ми стріляємо першими. І часто так буває, що шотний ти, шотний твій ворог, і ви просто постріл з постріла, ти його першим забираєш, ніж він міг забрати тебе. А ем ікс п'ятдесят б у нас там вкатив, не знаю, навіщо він це зробив. І якось дивно, тому що він бачить, що стоїть тут єпісь. Ну і єпісь лампу ловить постійно, регулярно. Значить, хтось світить. Плюс там а ем ікс тридцять б згорів просто під натиском пе те ес а у, які стоять на стандартній позиції. Тут ще Шерік. Ну, Шеріка ми, до речі, бачили ще коли грали проти дев'ятсот сьомого об'єкта, я бачив, що він сюди поїхав. чотириста двадцять п'ять максималочка, супер, просто супер, люта пушка, E п'ятдесят M, супер, супер танк. Я не скажу, що раніше, здавалося б, він грався краще, тобто він трошки був швидший, тут зараз він такий якийсь неповороткий став, але граєте кілька боїв, або, якщо по правді сказати, не кілька боїв, а кілька десятків боїв. Якийсь такий шот я зробив неправильно і не попав. Кілька десятків боїв граєте, і все у вас буде получатися. Ви звикаєте до танка, знаєте його особливості, і все у вас буде добре. І постріл, друзі. Просто реально швидкість польоту снаряду, вона рулить. Ляп і все. Ляп і все. Не зводжусь. Я, якби я стояв, зводився, то скоріш за все. І так само тут. Шерідан просто не встигає заїхати вниз, хоча він впевнений в тому, що в нього танк швидкий, і він зараз дасть шот і скатиться вниз. І все. І все буде в нього добре. Але плюс тридцять до польоту снаряду. Лишається два танки, друзі. двісті шістдесятий. О, отакі штуки маєте знати. Під вагончиком, чотенько, трошки звелись, дали в корму і привіт. Е, десь лишається у нас об'єкт два шість вісім, охотник, охотник. Ось охотник. Подзатильник, охотник, клац. Адреналіна немає, тому що ми його там вже заюзали. І не під тим кутом стоїть він для, для мене. Але бабуся розрядила в нього і в мене каде швидше, і я встигаю добрати шостий фраг.
Така перемога собі. Це майстер. Медаль пула. шість танків противника в одному бою. Також ми заробили вирішальний вклад. шість фрагів. Медалька воїна. сто дев'яносто чотири тисячі ми нафармили сіри. От такий у нас, друзі, був бій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.